Держава виплачуватиме батькам від 6 до 8 тисяч гривень. Таку суму можуть отримати сім'ї, що беруть під тимчасову опіку дітей, які втратили батьківську опіку внаслідок війни. Чи достатньо цієї суми, на думку хмельничан, дізнаємось.
Ні, це недостатньо. Та ви що, їх же ж теж треба, якесь питання, якісь вітаміни, це ж діти. Ні.
Я не знаю, які потреби. В кожного ж індивідуальні потреби. Я не знаю, це якісь базові потреби, напевно, що харчування. Це тільки про харчування мова. Там ще ж навчання, одяг і так далі. Треба більше.
Ну, явно, що це недостатньо. Можна згадати, яка зарплата, і батьки тратять свою зарплату, і один, і другий, в принципі, на дитину в першу чергу, то, звичайно, його недостатньо. Звичайно, це всього-навсього допомога. На це не виховаєш, не виростеш, скажімо так. Але як допомога, то подякуємо за те, що вона є.
Притірочку. Важкувато взагалі-то. Считаючи школу, одіти, накормити, і книжечки, і зошитки, і ручки, і так далі.
Це взагалі нічого. Це взагалі нічого, це дуже мало. Це взагалі нічого. Я не представляю, як можна дитину виховувати при такій допомозі.
Ні, на мою думку, недостатньо, бо, по-перше, і памперси, і одяг зараз дуже дорогий, а оскільки діти дуже швидко ростуть, то вони, ну, розтрата тиждень-два, ну, я думаю, що це не тиждень, не 2 неділі. Ця сума.
Ні, ну як для допомоги, можливо, і достатньо.
Для однієї дитини?
Так.
Там, мабуть, буде мало.
Ну, от допомога ж це ж не передбачає те, що вона тобі должна повністю обезпечувати дитину в государство. Тобто ти должен і сам зарабатувати щось, а допомога це, ну, там, на щось, на якісь мелочі.
Мені здається, що ні.
А чому?
Ну, зараз нинішні ціни, то воно. Ну, я сама виховую дитину з інвалідністю, правда, але розтрати, ну, щоб оптимально забезпечити дитині нормальне життя, то мають, ну, більше.
Ну, я думаю, що недостатньо, що ж зараз 6-8 тисяч. Зараз ціни пішли різко вгору, ну, дуже мало. Я думаю, тут як мінімум в два рази потрібно їх збільшувати.